Друзі, я вас вітаю на другому уроці нашого марафону. І сьогодні ми намалюємо таку гарну листівку з машинкою та ялинкою. І ви зможете її подарувати своїм друзям або батькам, чи бабусі, чи дідусю. Ну що, починаємо наш урок? Ну що, ми починаємо малювати наш другий малюнок. Для сьогоднішнього уроку я взяла такі фарби: червону, зелену, синю, білу і трошки чорної. Два пензлика, середній і маленький, і половинку звичайної губки для посуди. Спочатку ми намалюємо фон. Для цього ми беремо трошки синього і білого, і ось так от мажемо. Зараз ми швиденько-швиденько намалюємо гарний фон для нашого малюнка. Хай так перемішується синя і біла фарба. Краще це робити в одну сторону. Не ось так от зверху вниз, а зліва направо. Бачите, он трошки в мене зеленого домішалось, нічого страшного. Таке теж буває. Так, візьму ще тут фарби. І все-все так гарненько домальовуємо. Зараз, там, де в мене зелена, додам білою, щоб це перекрити трошки цю зелену фарбу. Случилось. Ось. Ось так. Візьму ще трошки білої, і там, де в мене такі зелені смужки, домалюю білою. Так що я, коли у вас щось таке трапиться несподіване, все можна виправити. Отак от. Та де ж це, це зелена взялась? Ну, нічого. Може це таке бути. Ось. І треба трошки зачекати, щоб фон наш висох.
Все, фон вже висох в мене. І будемо зараз малювати червону машинку. Беремо червону фарбу і відступаємо трошки. Ну, давайте ось так на три, три пальчика. Відступаємо знизу і проводимо ось таку лінію. Так. Далі малюємо півколо, але не до кінця. І тут трошки примальовуємо ось так, ще півколо. І з'єднаємо нашою смужечкою. Далі ми малюємо ще одну лінію. Ось так. І ще одну вниз. І ось тут. Це будуть у нас віконечка. І потім беремо багато червоної фарби і гарненько замальовуємо нашу машинку. Тільки залишаємо віконечко, віконечко ми не замальовуємо. Так, можна ось так зробити. О, така у нас машинка. І тут можна трошки підправити. Так, все. А зараз треба трошечки зачекати, щоб червона фарба висохла. Так, в мене вже червона фарба висохла, а ви обов'язково дочекайтесь, поки вона висохне, тому що зараз будемо малювати ялинку, щоб фарби не перемішались. Хто дуже поспішає, можете просушити феном, це дуже швидко. Далі будемо малювати ялинку. Беремо зелену фарбу, відступаємо трошки, ось тут, і малюємо ось таку дугу.
Ось так. Приблизно ось так, подивіться, да? Ми не виходимо там, де капот у машинки, ось, ось тут. Намалювали дугу. Так. І зараз будемо малювати гілочки. Зверху вони будуть ось такі маленькі, і чим нижче, чим, тим вони будуть довше. Ось так. Раз. І відпустили пензлик. Приклали, відпустили. Приклали, відпустили. І так малюємо донизу ялинку. І донизу гілочки все довше і довше стають у нас. Ось так. Приклали, відпустили. Свободно. Відпустили, відпустили. Ось так. І все те ж саме повторюємо з цієї сторони. Ось так. Приклали, відпустили, приклали, відпустили. І прямо ось тут вже заходимо на машинку. Ялинка зверху на машинці у нас десь їде до діточок, щоб вони прикрасили її на Новий рік та на Різдво. Ось, ось така у нас гарна ялинка. Помили пензлик. І потім нам потрібна коричнева фарба. Беремо, беремо трошки червоної і трошки зеленої. Перемішуємо. Ось у нас буде коричнева фарба. І намалюємо тут такий стовбур. Все, ялиночка у нас готова. Тепер намалюємо колеса. Беремо чорну фарбу і ось тут малюємо півколо, одно і ще одне. Ось так. І ще півколо внизу. І замальовуємо чорною фарбою. Ось так.
Який у нас гарний малюнок виходить. Все. Тепер можна взяти трошечки білою, ось тут всередині додати. Сіренька така фарба. О, все. Так, малюнок майже готов. Ще треба додати трошки снігу. Як ми намалюємо сніг? Візьмемо білу фарбу. Зараз покажу вам білу фарбу, водичку. Ось так, щоб отака була рідка. І потім ось так, такими рухами, це набризки такі, намалюємо сніжок. Ось так на машинку, на ялинку. Так, добре. Побільше сніжок, такі крапочки. Де-не-де потрошечки додати. Ось так. Так, і ще мене, мені хочеться ось тут під машинки додати трохи тіні, щоб вона у нас якби по дорозі їхала, а не в повітрі висіла. Візьмемо трошки зараз синьої фарби. І ось тут намалюємо таку тінь, що вона у нас їде по дорозі. Ось так. Все. Малюнок наш готов. Всім бажаю гарного настрою і присилайте мені свої роботи в телеграм-канал. Чекаю. Пока-пока.